Тестуємо Mania сто тридцять S P, колір сто дев'ятнадцять D. Ось така двохстороння кислота. Тестуємо, ловимо і вам показуємо. Так, коли ви заглиблюєте воблер, просто достатньо протягнути спінінг півтора-два метра в сторону, і він вийде на глибину. Також наголошую на тому, що якщо ви бачите, що воблер у вас трохи тоне, то це або в повідці діло, він важкий, або в температурі води. Тому що фірми, будь то Японія, інші країни, які виробляють воблери, всі тестують десь приблизно при температурі десять-дванадцять градусів воблери. Якщо температура води нижче або вище, то воблер, суспендер, наприклад, може тонути або не зависати. Тому ви вже на місці можете підібрати згідно умов, наприклад, гачок перевісити трохи меншого розміру, і у вас буде воблер виконувати ті функції, які в нього заложив виробник. Так, продовжуємо кидати. Зараз вітер в лице, і зараз я вам покажу, так як Манія оснащена системою дальнього закиду, і вона теж на вольфрамових кульках, я вам зараз покажу, як вона летить. Дивіться. Дуже гарно летить, дуже чітко. Куди ми направляємо спінінг, туди, в принципі, воблер і летить. Не робить ніякі піруети, це дуже важливо, коли ви хочете кинути під травичку або між кувшинками, або під камиші, щоб ви чітко поклали воблер в те місце, яке ви хочете обловити. Так, ловимо далі. Ух, хороша конфетка. Бачите, воблери TRIDENT працюють. І на паузі вона взяла.
На забросі чи вже на проводку?
Красуня. <clears throat> Ох, хорошая. Хорошая мамка такая гарна.
Так візьмеш чи.